Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо на таку тему. Багато ви чули на просторах інтернету і від мене в тому числі. Візьміть відповідальність за себе. І вас це точно кумарить вже, тому що це ви чуєте з всіх утюгів. Давайте я вам трошки поясню, що таке взяти відповідальність за себе. Тому що ми часто, люди, плутаємо, якщо ми умовно допомагаємо і обслуговуємо всіх біля себе, в своєму оточенні, там мамі допомагаєте, чоловіка обслуговуєте, дітям, ви думаєте, що ви відповідальна особа. Ні, це не про це. Коли ви рятуєте всіх і всім служите, тут є ваша вторична вигода. І тут є така сторона медалі, я от така спасательниця, я всіх обслуговую, я для всіх живу. Да? Це нотка гордині. За гординю також зніму вам окреме відео, розкажу з різних ракурсів, як я це пропрацьовувала і який це важкий урок кармічний, який проходять всі, особливо люди, які йдуть, мають якусь місію, да, і які працюють з людьми. Там дуже добре проявляється гординя. Тобто вам вигідно, ви понавішували на себе багато обов'язків, і вам здається, що ви відповідальна. Але коли ви перебираєте чиюсь відповідальність, ну, умовно, чоловіка завдання заплатити комунальні платежі за квартиру. Ну, це більш таке мужське завдання, да? Ну, для прикладу, я все на прикладах, щоб було зрозуміло. А ви така мать-героїня, в нього маленька зарплата, а в мене більша зарплата, я заплачу. І саме в цій нотці і є ваше спасательство, це гординя, і ви таким своїм рішенням вбиваєте в чоловікові чоловіка. І він собі сидить і думає, а нафіга я буду напрягатись, вона все може. А потім ви втомлюєтеся грати оцю аля сильна жінка, я все можу. І ви кажете, блін, я задолбалася, я хочу на ручки. Да? І тоді вже починаються якісь проблеми, сварки з чоловіком, да, і ви не розумієте. І чоловік не розуміє, що ти від мене хочеш? Ти сама взяла цю зону відповідальності, а тепер ти щось требуєш від мене. Требуєш і висказуєш мені, що я мало заробляю. Відповідальність ви маєте навчитись брати за своє життя, за свої рішення і за свої дії. Ось три аспекти, які б я виділила. Розкажу вам з власного досвіду. Я двічі була заміжня, і знаєте, коли дружина розлучається, її бісять колишні чоловіки. Це нормально. І саме в той момент, коли ми <clears throat> такі сильні, незалежні, лишаємося самі, і далі ми тягнемо там, умовно, дітей, себе, да, ми тоді задаємо неправильне питання, чого це я маю все тягнути, а за що мені це, за що? Правильно питання ставити, для чого мені прийшла ця ситуація. І от і така в жінок ненависть, в чоловіків до жінок в тому числі, така ненависть, тому що в нас там умовно розпалася сім'я.
Що ви тут маєте на що звернути увагу? Ви маєте звернути увагу і взяти відповідальність, що це ваше рішення було обрати такого чоловіка. Це ваше рішення було одружуватись. Це ваше рішення було народжувати від нього дітей. Чому ми так робимо? Тому що ми живемо в родових сценаріях. Так жила мама, терпіла, все тягнула на собі, так жила бабуся. І, звичайно, ви безсвідомо обираєте тих чоловіків, яких ви будете тягнути на своєму горбу. Навіть хороший чоловік, який гарно заробляє, який вміє брати відповідальність, він перестає бути чоловіком біля вас, тому що ви мужське оце начало вбиваєте оцим «я все сама». Тому задача в таких моментах, коли вас здається, що проти вас ополчився весь світ, сісти і розібратися. А чому така історія, такий результат прийшов в моє життя? Чому результат от такий прийшов, а я не задоволена? Тому починаємо спочатку. Ми вибираємо людей, і це був мій вибір вибрати. А те, що я не розуміла, що це за людина, я не аналізувала, я не розбиралась в своїх дитячих травмах, я не розбиралась в родових сценаріїв, тому що, на жаль, це не викладають в школі. І от коли вже я почала пропрацьовуватись в регресі, в практиках, я сіла глибинно, це розібрала. І бляха, я стільки років тримала образу на першого свого чоловіка, це більше 10 років, коли я ненавиділа його, я фактично ненавиділа свою дитину. Тому що наші діти, будь-яка людина складається з частини мами і тата. І не важно, де мама, де тато, були вони, не були, спілкуються, не спілкуються, не важно. Дитина складається, і якщо немає однієї, скажімо, якщо немає батька у вихованні, у спілкуванні чи мами, і якщо він ще чує від того з батьків, з ким живе, що тато твій козьол і так далі, і так далі, ви частину дитини вбиваєте, і в дитини не вистачає однієї опори. Мама в мене є, а тата в мене нема. І потім в такої дитини потім проблеми зі здоров'ям, проблеми з фінансами однозначно, і в особистому житті ніякого там щастя не чекайте. Тому я глибинно сіла і розібралася, чому я обирала таких чоловіків. Я пішла в правду з собою, я навчилася задавати правильні питання, я розібрала свої дитячі травми, я стала відновлювати свою опору в собі, там, де я пропрацьовувала дитячі травми по мамі, з мамою, з татом. Да? І чому я цим задалась? Тому що я хотіла розібратися в своїй фінансовій сфері, що там в мене, а в мене там повний крах був, і так само в особистому житті. Тобто я захотіла, я розібралась. Чи було це легко? Ні, не легко, але це робота над собою. Тому Від того, з ким ви живете зараз, і ви цим не задоволені, де ви працюєте і ви цим не задоволені, де ви живете і ви не задоволені, це ваш вибір. І якщо мене умовно щось не влаштовує, то я сідаю перше, розбираюся в причинах, чому це, і я там умовно не можу переїхати, для прикладу. А далі я сідаю і роблю дії для того, щоб змінити щось в своєму житті. Моя відповідальність щось змінити. І нас починаються зміни лише тоді, коли ми щось робимо, коли ми не тільки балаболимо, не тільки пропрацьовуємося з кимось чи самі, неважно, але плюс це ще має бути третя дії фізичні, умовно. Якщо я прийняла рішення йти від чоловіка, значить я зібрала чемодани і пішла. Будете мені писати, не маю куди, я теж не мала куди. Ну мене поставили в такі умови, що виходу в мене іншого не було. Я йшла на квартиру, я не мала за що заплатити гроші. Але я поставила собі ціль розібратися глибинно в цьому, працювати над собою, і тоді Творець дав мені можливість. І є така звичайна класна поговорка. Не одна баба без мужика не здохла з дітьми. І повірте, Творець завжди буде вам давати якусь допомогу, якихось людей буде приводити, які дадуть вам руку допомоги в такий скрутний період. Я про це можу сміло говорити, тому що це все я проходила в себе в житті, а не вивчила десь на курсах чи прочитала десь в книжці. Ось, тобто все, що вас зараз не влаштовує, сядьте, повиписуйте на листок і конкретно собі задавайте питання. Що мене не влаштовує? 1, 2, 3, 4. Далі, що мені з цим зробити? Перше, перестати обвинувачувати всіх людей, країну, не знаю, правительство, податкову і так далі. Ні, це не вони винні. Це ви себе, скажімо, собі дозволили бути на цьому дні. Далі питання, як я можу з цим попрацювати? Третє, які цілі я можу поставити, щоб щось змінити в своєму житті? Ну, умовно, якщо ви хочете переїхати, вам треба фінанси. Якщо фінансів у вас нема, треба сісти і розібратися, а де я їх можу заробити? А де я їх можу заробити? Сісти і прям виписувати, що я можу тут і зараз зробити. За вас це ніхто не зробить. І ті люди, які сидять в жертві і кажуть, я нічого не можу змінити, бо в мене чоловік тільки заробляє, я не заробляю грошей, я залежна. Тобто багато людей попадають в жертву і кажуть, я нічого не можу, ніякі обставини змінити. Ви маєте запам'ятати одну істину. Вибір є завжди, навіть коли його немає. От я прям цей урок такий, знаєте, я його пронесла все своє життя, і я завжди собі підсвідомо знала, я це говорила. Навіть якщо мені здається, що зараз я в тупіку і нема виходу, він є, я його знайду. І дуже класно допомагає звичайна практика сісти на бумазі і повиписувати. І коли ви це виписуєте, переносите з мозга свого, з болталки своєї на листок, тоді вам ідуть правильні речі. Ви чуєте, і тоді ви оце поговорим, поговорим, самі себе пожаліємо, винесли на листок, а далі пішла ваша істина, ваше серце, душа стала говорити. Практикуйте так.
Далі, да, що ви маєте зрозуміти, поки ви шукаєте собі оправдання, я не можу, тому що я залежна від чоловіка, я не можу, тому що там в мене нема грошей переїхати, я не можу, не можу, не можу. Ваша задача зупинитись і сказати «стоп». Це я себе сама сажу в жертву, я вибираю сидіти в жертві і я вибираю з неї не вилазити. Тому якщо ви в жертві глибокій приходите до мене на консультацію, не думайте, що я вас буду жаліти. Моя задача підсвітити вам, як вам можна вийти з цієї ситуації. І той, хто хоче вийти з жертви, ці підказки чує і бере в роботу. Не тільки болтать, а прям я поняла, от це мені треба було, щоб хтось сказав. Да? Не шукайте чужого підтвердження, що вам можна це робити. Ми всі дорослі люди, виростаємо з штанішків, да? Беремо відповідальність. За вас ваші рішення ніхто приймати не буде. Не будуть вам давати гроші на ваші переміни. Поки ви настрадаєтесь, тоді ви скажете, все, я так більш не можу. І тоді приступайте до дій на оцій агресії, на цьому розчаруванні. Там багато в агресії сили, там мощь. І ваша задача настрадатись, розізлитися там умовно на людей, які вас аб'юзять, на себе в тому числі. Знаєте, як я кажу, бляха-муха, скільки ти можеш сидіти себе жаліти? Я так себе з депресії витягувала, коли в мене не було нічого, коли я не мала до когось звернутися за допомогою. Я поплакала, є такий закон, дайте собі умовно тиждень виплакатись, нічого ніхіра не робити. Дайте, тиждень пострадали, витерли соплі, пішли далі рішати свої проблеми. Не проблеми, правильніше, а задачі. І от коли ви настрадаєтесь і захочете щось міняти в своєму житті, повірте, Всесвіт буде це бачити, ваше оце бажання. І буде вам підсилати тих людей, які вам хтось підказку дасть, хтось підсвітить, чим допомогти, хтось скаже, приходь до мене в терапію, я тобі допоможу, а хтось просто руку допомоги дасть, а хтось просто якийсь телефон вам дасть. Всесвіт буде підлаштовувати все, щоб вам допомогти вийти з якогось тупіка. Ваша задача – це побачити, прийняти і подякувати. Тому я завжди кажу в себе в блозі, що якщо ви настрадалися, якщо ви готові міняти щось в своєму житті, а не тільки говорити про це, записуйтесь на консультацію, я розберу вашу ситуацію, я вам детально це все поясню і так далі, і так далі. Хто ще не настрадався, а просто приходить до мене на консультацію, щоб поплакатись, але фактично не готовий нічого міняти в своєму житті, не витрачайте час, гроші і не витрачайте мій час. Я нікого спасати не буду, я свого спасателя пропрацювала, колись я всіх рятувала, всіх рятувала, всі до мене жопою повернулись. От так само і ви будете проходити урок, поки ви не награєтесь в Бога, поки ви не перестанете всіх рятувати, за всіх думати, для всіх бути удобною, коли весь світ від вас відвернеться, тоді вам шандарахне по голові, і тоді ви проснетеся. Комусь треба такий жорсткий метод. Мені прям треба було такий жорсткий метод, щоб я зупинилася, зрозуміла, що я не живу своє життя. І саме тоді я проснулася, коли від мене всі відвернулися. Знаєте, це як тема алкоголізму.
Поки від тебе всі не відвернуться, ти не позбудешся цієї звички. Це самозависимість така. Так само в жертві. Це от мені прям співзвучно. Жертва і алкоголізм – це та сама залежність. Це та сама залежність. Вам вигідно когось рятувати, бо коли ви рятуєте інших людей, чоловіка, маму, дітей, дорослих, то ви не займаєтесь своїм життям, а і займатися своїм життям не виходить, а тут треба напрягатися. Я лучше советы буду всім роздавати, я лучше роботу буду за всіх робити, я лучше відповідальність за всіх буду нести, але тільки не свою відповідальність, бо це ж треба зустрітись з собою, це ж треба своїми болями розібратися, а страшно туди йти. А я піду туди розбиратися, а мені буде боліти. Тому ми фокус з себе перебираємо на всіх людей і включаємо Бога і Спасателя. Чим довше ви будете грати в Бога і Спасателя, тим нижче буде летіти ваше життя вниз. Ваша задача — розвернутися до себе. А що я хочу? Часто бувають такі історії, вони 12 були, та всі так практично колись жили. Жінка живе, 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 всіх обслуговує, потім їй 80 років, і вона каже: "А я взагалі для себе не жила". Тому задайтесь запитанням, скільки ще років вам лишилося жити, і коли ви вже награєтеся в цього спасателя, і коли вже нарешті почнете жити своє життя. Не заради чоловіків, не заради дітей, не заради батьків, не заради друзів. Не обслуговуйте життя інших людей, обслужіть себе. Ви нікому нічого не должны. Запам'ятайте таке правило, ви должны собі. І якщо ви сидите в кредитах, почніть собі самі віддавати борги. Собі самі. І от коли ви почнете брати відповідальність за свої рішення, за ту відповідальність, яка є не ваша, поскидаєте з себе, коли ви з своїх плечей і горба познімаєте людей, які навчилися і привикли вами користуватись, вашим часом, вашим ресурсом, вашою добротою, коли ви цих всіх людей познімаєте, розвернетесь до себе, почнете брати відповідальність за свої рішення. Якщо в мене зараз опа в житті, це не люди винні, це не чоловік винний, це я винна, тому що я обрала такого чоловіка. Чого я винна, чого я обрала? То, що літала в ілюзіях. Часто ми, знаєте, з какашки робимо принца, навішуємо чоловікові свій потенціал, як би я це зробила, і потім требуємо, чого ж ти мені цього не даєш. А він апріорі не такий, а він апріорі не може тобі це дати, бо в нього самого там купа страхів, блоків, травм дитячих. Тому займайтесь собою, розвивайтеся. Якщо ви ніколи не працювали, були на шиї в чоловіка, ну пора вирости, пора взяти відповідальність і піти на роботу. І якщо у вас нема навичок, практики ніякій роботі, да, це може бути якась офіціантка. Але коли вас життя поставить в такі умови, коли заставить зняти корону, коли заставить вийти з дитячої позиції, я маленька дівчинка, я не жінка, я дочка своєму чоловікові. Різні історії, в кожного свої. Але ці історії я чую часто в себе на консультаціях, тому я це все говорю з досвіду, свого власного і з вашого. Тому беріть відповідальність за своє життя і перестаньте обвинувачувати всіх.
Подякуйте за урок, допройдіть цей урок і рухайтесь далі. От яка ваша задача. І коли я в свій час, дорозкажу історію за чоловіків, взяла відповідальність, що це я винна там умовно, да, в тому, що я вибрала таких чоловіків, що я проходила цей сценарій, але я глибинно це розібрала в регресі, я зрозуміла, чого вони мене вчили, і я взяла відповідальність чітко за свій вибір, я взяла відповідальність за своє життя, я взяла відповідальність за життя своїх дітей, і я відмовилась від аліментів. Я глибинно йшла в свої минулі втілення, де я була для них кармічним боржником, для своїх чоловіків і для своїх дітей. Тому зараз я виховую сама двох дітей, і я віддаю, сплачую, отрабатую цю карму, тому що я її заслужила в минулому житті. Оце і є відповідальність за своє життя, за свої кармічні косяки з минулої житті. Паралельно я працювала з родовою системою, з родовими сценаріями, тому що хочемо ми цього чи не хочемо, ми все рівно попадаємо в такі історії, які проходили наші батьки і наші предки. Тому, хто готовий працювати, міняти своє життя, в Директ пишіть, хочу на консультацію.